Опаньки! Сьогодні третє квітня. Я стою біля річки. Уже зовсім близько до міста Іка. От, розмістився на матрасі. <laughs> От. Тут приходила жіночка, хазяйка цієї території. Ну, вроді нічого, так щось поговорила. Я питався з нею так спілкуватися, але <laughs> вроді нормально. Пішла, короче, помахала мені. <laughs> Ну, я вже буду закруглятися зараз. Я вже закончив. Авокадо оказалась офигительная. Жалко, что мало взял. Надо было больше авокадо брать. Манго вообще не надо было брать. Тем более, что манго тут і так дешеве. Тепер у мене всього до хрена. І динька. Але сразу після сніданку лучше такого не їсти. Я вже поняв, що лучше надо подождать пару часиков, потом нормально. Так же само і вечором. Десь за три часа до ужина можна кушати, і то небагато. Вечором лучше багато не їсти фрукти, бо буде живот пучить. Все, таке місце класне. Я ж говорю, річка, зелень всяка, і тут виходить мошки. У них тут багато територій заливається водою, а там, де вода стояча, там всякі мошки і комари. Вечором і комари навіть були. Да. Це місто побольше, надіюсь, що тут знайдеться Wi-Fi мені якийсь. Бо щось Наска совсем не Наска. А, ще я вчора знайшов нож класний з дерев'яною ручкою і мило. <laughs> А перед цим позавчора знайшов ізоленту ще одну нову і ліпку ленту таку, похожу на скотч. В общем, дорожні знаки мене вчора обманули, до города ще далеко було. Я все їду, їду, ніяк до нього не приближусь. Не знаю, що це за населений пункт. Може, це вже це Сантьяго чи ні. От, движемось потихоньку. Опять якийсь глюк, появився якийсь хороший Wi-Fi і тут же пропав. Я вообще не понимаю, що це за прикол. А я все-таки продолжаю пробовать ловить на заправках, і тут таки поймав. Тут возле заправки такий ресторанчик, і, і в ньому ло- роздається х- класний Wi-Fi. Такий офігенний, скорость чотирнадцять мегабайтів в секунду. Такої скорості вообще не було. Це сто двадцять мегабітів получается десь. Примерно. Вот так вот. Супер скорость. Так что не надо прекращать пробовать. Надо пробовать, пока не поймаешь. <laughs> Короче, тут на заправці була розетка. Я заряджаюся. І їм тунца з авокадом. Бачите, яке авокадо? Офігенне.
Я жалею, що мало взяв, надо було більше брати. Блін, таке вкусне. Оце заїхали в город Іка. А оце той гіпермаркет. Він є тільки в великих городах. У них взагалі таких хороших супермаркетів немає. Ну вот цей треба зайти, тут бувають інтересні продукти. В общем, трошки скупився. Купив хліба, гомілки в них по акції були. От. І это, молочко сухе, дуже, дуже хороша ціна була в них. І купив собі там мороженого, таку маленькую. Потому що велику я вже не здужаю, я вже тунца з'їв. <laughs> Індія. І всі бібікають постоянно. Постоянно, непрерывно бибикают все. Э, так, кстати, знак був: велосипедом нельзя, типа. Ну, типа, це ж автобан, типа траса. А чувак їхав на велику по встречке, ще й торгував чимось. От ближе к краю города начинается вдоль дороги помойка. І на в'їзді так само було. Це ж надо, яка широка обочина. Правда, мені зараз їхати проти вітру. Так, це ми доїхали до городка Гваделупа. Він невеликий, а за ним починається дичь уже. Поїхали велосипедисти. Парочка.
Ось так, короче, блін, їхав, їхав по трасі, а там луг-луг, забори, забори. Ніде нічого немає. І тут після заправки побачив дорожку, і я по ній проїхав аж три кілометри в сторону. І тільки потім уже завернув і знайшов тут ничку. І так кошмар якийсь, кругом забори, кругом колючки. Ну, вроде хороша така хованка. Не должны б мене засікти, хоча сонце так світить, що мене можуть побачити. Тут було движення на рассвете. На світанку, на світанку. Всі їздили кудись, бігали туди-сюди. Даже некоторые пішком ходять сюди, хоча це дуже далеко від села. Вот, я в состоянии кофе. Кашку только що з'їв уже. Вроде нормально. Я опять набрав оцих фруктів, я її вже попробував, вона дуже вкусная. Вроде это. А це я купив. Маракуї не було, решив попробувати, що це таке. Воно дороже, конечно. Буду до чаю пробувати. А може, не до чаю, я не знаю, що воно таке вообще.
Отак от. Сьогодні четверте квітня у нас уже. Потихоньку движемся. Десь примерно чотири дня до Ліми. Примерно так. Я прикинув. Будем потихоньку двигаться. Мгм. Там у мене якісь будки, но я так поняв, що це саме. Ну, я дивлюсь по піску. Слідов на піску свіжих немає, ніде нічого немає. Там у мене якась штука стоїть непонятна, но движення ніякого не видно. Мені тепер придеться десантуватися сюдою. Бо я так само і залазив. Дважды перелазити через забор надо. <laughs> Отаке у нас тут сложность. Кругом привада, привада. А ось деревце, під яким я сидів. Ну да, мене не могло бути видно. От. А мошки кругом. Кругом, де є зелень. Їм даже вологи не надо, їм зелені хватає. Кошмар вообще. Сади, сади. Три кілометри до трассы, три триста даже отсюда. Вони ото утром от'їздили. А сейчас тишина, все. Я спокійно вийду. <laughs> А тут цибульні поля. Ось гори цибулі лежать, тут її перебирають, виходить. І потім отсюда машинами грузять і возять. Тут кругом городи, поля, сади. Все таке зах- захищене заборами. Кругом предупреждение, що туди нічого не можна проносити і оттуда виносить, в общем, капець. І работники сюди приїжджають на автобусах і работають. І взагалі тут движняк страшний.
Оце я вчора летів, а кругом такі забори, забори. Або непролазні, короче, хащі, теж забори, типа. І оце тут тільки почались такі промежутки. Ну, а тут, наприклад, пальми, теж непонятно. Не для красоти ж їх ростять. Наверно, оте жовтеньке, то щось таке теж, щось із нього роблять. Хотів записати нормальне відео, блін, не дають. Короче, тут пеахи работає, но чогось тільки з тої сторони, з цієї ні. Наступна хацапетовка. Среди пустыни, як обычно. Хотя у них тут оазис тоже есть. Короче, дикої пустині тепер немає тут в Перу. Я так понял, до самої Ліми тут буде все загорожене заборами. Вчора було двоє, сьогодні один. Це не місне, це якісь здалеку. А тут же гостинці лежать сразу же. Сейчас будемо дивитися. Отже ж, доїхали до першої хацапетовки на нашому пути. Тут, як всегда, торговля. Ух, сколько дырчиков. Ага. Вот так вот.
По карті тут багато заправок, ну що-то, блін, три штуки були і всі на той стороні. Я не захотів переїжджати. Думаю, ж будуть далі. Тут якісь заводи, промышленность. Е, Було написано, через десять кілометрів вот этот городок буде перший. Тут теж такі класні оазиси. Але заборів немає, тут обичне хазяйства всякі. Дуже багато зелені вже. І виноградники я бачив даже. Тут тоже називається Віа Панам, Панамерикан. Дорога, кстати, хороша тут, да. Ну, я так і надіявся, що десь тут буде хороша дорога. Тут городок, який називається Піско. И речка тоже называется Писка. Тут такая развязка, ее вовсю строят. Тут объезды, разъезды всякие. Річка грязная, як обычно, мутная, з гор несе грязь. Бурно течущая. І там ще якась дорога. Сходяться, розходяться дороги. А заправок по моїй стороні не було. Може, десь тут буде. Тут якась хацапетовка ще одна. Хацапетовка під названием Менорка. В ній продаються участки. А тут таке зрелище. Чувак переганяє через автобан коз. Ну, вроде нормально получается. А там їде негабаритний груз. Капець, що робиться, вон скільки цибулі ще. Але мені вже не треба, у мене вже стільки набрав її. <laughs> Прям капець. А тепер ще й апельсинів перепало. Я вон трошки вибрав, але багато брати не буду. Короче, знайшов там дуже класний тіньок. А там напали комари. Вот тут решив такий попроще тіньок на вітру, но все равно і тут комари достають, это кошмар. Це місцевість пошла. Получается, мандарины классные, апельсины классные. Вот. Хорошо з них сок давить. Перекусив і едем дальше. Получается, на заправке на вулиці той, що краник, із нього якась солена вода йде. Я вирішив попробувати в туалеті. В туалеті оказалось классная. Вон комарик уже шукає добычу. Чиї ж то банани, чиї ж то кокоси, чия ж то дівчина розпустила коси. Це знов тут річка була, а після неї містечко. Це тут в центрі такий этот, кандібобер. Наша дорога зараз спускається вниз, а там далі височина. Ми йдемо близько до моря. <laughs> Тут кругом куча винних магазинів різних. Але я їм уже не вірю, нема в них хороших вин. Говно, все ваше вино говно. І куча всяких этих послуг для машин. І якась хрень на дорогі розвалилася. Отже ж, це було перше робоче пеахе на нашій стороні. <laughs> А тут оці фігурки кругом возле ресторанів, магазинів. Продають усе. Ще тут якесь інтересне поселення. Там, де був свободний виїзд, чувак сказав, короче, ні, нельзя. А тут я бачу куча слідов. Мотоцикли, велосипеди под этим прям проїжджають. Це я не пойму, що тут було, типа. Може, тут був якийсь кемпінг, але зараз його нема видно. Поїду сюди, подивлюсь, тут вроде нікого немає. Я ж як прогонять, так прогонять. Місце класне, я хочу сюди. Тут птички прикольні. Чи в цю будочку, але тут не очень. Тут внутри грязно. Вот. Таке. Попробую еще оту глянуть халабудку. А если что, я могу прямо это... Там он столб, могу прямо об столб палатку завязать. И то будет хорошо. Уже я прикинув, я зацеплюся ось. Висунув сюди палку, зацеплюсь за неї палаткою, а оце буде утром, якщо що, тент сюди накину. От сонця. <laughs> І буде класно. А велик можна сюди же прям підсунути. Не, велик буде ветрозащитой, в принципе. В общем, там разберемся. Тут классно. В общем, я установился, думаю, можно начинать, но не сейчас. Сначала идем купаться. Ой, давно я в морі не купався. В Океандрі. Сейчас волны вроде потихше, чим були тоді. Це, виходить, зелені огорожений участок, той, що до, відноситься до заправки. Вот. Це типа та заправка, до якої я і собирався доїхати по плану. А скоро дорога буде уходити наверх. Вон уже даже видно. Ото, наверное, вона там уходить наверх. В сторону. А, це друга дорога там уходить в сторону, а ця йде прямо. Це вона тут просто максимально буде приближатися до моря. Оце максимально. До берега. Океандра. Таке, да. Скорее всего, це кемпінг був. Може, зараз не сезон просто. Поэтому він занехаяний.